Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. Сьогодні ми будемо вас знайомити з пилососом будівельним, котрий працює на акумуляторах із сімейної лінійки Procraft. Маркировка його V P двадцять, застосовується він як для сухого прибирання пилу, так і для вологого прибирання. Підходьте ближче, подивимось, що в нас в коробці. Інструмент постачається в картонній коробці, а всередині у нас отакий незвичайного вида ящичок. Все, що йде в комплектації з цим інструментом, знаходиться або на ньому, або в ньому. Почнемо з шланга. Шланг дуже добре розтягується, і розтягується він більш ніж на три метри. Поки шланг від'єднуємо і заглянемо всередину. Всередині у нас паспорт, там же гарантійний талон і колеса, котрі вставляються у корпус. Також у корпусі кріпляться дві насадки. Одна і друга. Дивимось далі, з чого він складається. Фільтр дуже зручно знімається. Повертаємо чотири фіксатори, знімаємо корпус і ось фільтр у нас в руках. Давайте прикинемо розміри навскидку. двадцять на десять з половиною. Підключити шланг можна до двох отворів. Перший – це на втягування. І другий – це на виштовхування воздуха, компресор. Підключаємо на втягування до щелчка на фіксаторі. З іншого боку підключаємо насадку. Цей інструмент у нас робить на сімейній лінійці, але розрахований він під акумулятор чотири ампери. Хоча при цьому він може робити і на двійці, і на восьмиамперному акумуляторі. Хоча при установці восьмиамперного акумулятора кришка трохи не закривається. Ну, але якщо у вас є вже такий акумулятор, і ви не хочете зайві гроші витрачати, можете працювати і на ньому. А так чотири ампери. Керування цим інструментом дуже просте. Одна єдина кнопка має три положення. ноль не робить, низька потужність та висока потужність. Також є індикатор заряду вашого акумулятору. І хочу додати, що є спеціальні крючочки для того, щоб, мало ли, треба пилісос кинути на плече і десь там підлізти.
Пилосос дуже мобільний, легко рухається і на важкість всього чотири кілограми. Об'єм баку становить десять літрів. Ну і переходимо до тестувань. Прибиранням в хаті нам займатися зараз не хочеться, тому будемо тестувати його прямо з ємності. Перший режим. Від сухого пилу фільтр легко вичищається. Тобто ми його можемо зняти і вистучати чи вимести. Під фільтр, як ми бачимо, нічого не потрапляє. Ну а зараз випробуємо його на рідині. Ви бачите, що вимкнувся наш пилосос. Це свою роботу зробив захист. Дивимось, як себе почуває фільтр.
Фільтр лишився сухим. Всередині води також немає. Давайте подивимось хоч приблизно, який об'єм води він змог випити. Ну, я думаю, літра три з половиною-чотири є. Для двохсотватної машинки це не так вже ж і мало. А тепер ми його зберемо і знову увімкнемо. Все робить, як і положено. На цьому знайомство з цим пилососом ми будемо закінчувати. На свою потужність двісті ват він чудово справляється із сухим пилом і з мокрим прибиранням. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, лишайте коментарі. На все добре, хай щастить!